Тротуарної доріжки по вулиці Парковій. Ну, я кажу, так як воно є, ви знаєте, де це, вона вже вложена. Ви знаєте, де вона вложена, я нічого не скриваю, це біля редакції, там, де пройшла каналізація, там було, ну, скажімо так, в тому місці пройшла каналізаційний, ну, каналізаційний трубопровід, все це було нарушено. На базі нашої редакції проводилося, ну, це все, ні-ні, проводився
Благоустрій. Ні?
Всеукраїнський семінар.
всеукраїнський семінар, ну, відповідно, тут була куча інспекцій і так далі, ну, які там, ну, ви розумієте, що в таких випадках тут скільки?
Скільки там вартує та дорожка?
шістдесят одна тисяча.
Зрозумів.
Е, ну, і ми, грубо кажучи, були змушені якісь міри приймати. Спочатку у нас була думка, ну, просто щебенем засипати, але вирішили вже як робити, ну, все рівно життя воно заставить.
Зараз нормально зробив. Да.
І інше ще питання, що да, воно трохи неправильно, що ми тільки тепер виносимо це, ну, але ви зрозумієте, що тоді не було, коли це треба було на протязі тижня е, вирішувати. А інше питання, що ми трохи заручилися підтримкою житлово-комунальної, ну, профільної, скажімо так, ну, комісії. Тобто це не офіційно було, але ми говорили з головою комісії, з представниками.
Там, де обласний семінар районний, там нормально гроші дають. Так що?
Ні.
Тепер ще треба тих людей попросити, що той магазинчик зробили, щоб вони ще тако,
Магазин, ну я вже, я вже вам кажу,
Да.
ну чуть-чуть ще
Да.
кажу, ні,
продовжили.
За рахунок
Да, да, да,
стоїть питання,
Правда?
підприємця того.
стоїть питання навіть не чуть-чуть. Коли ще робилася оця е, бруківка, нас їм, ми викликали власника магазину, значить вони продовжать оцю тротуарну доріжку, так як вона є, аж туди за свій, е, за свій
Буде далі. За редакції навіть. Так.
Магазинчик оцей. О,
магазинчик. І крім того, оцю площадку перед,
зроблять. О, о,
перед магазинчиком.
перед магазинчиком.
о.
Тобто
Вже буде якийсь ансамбль, хоч трошки завершений.
Да, да, воно лучше буде виглядати.
це, це, вже, це вже ми обговорювали, це обговорювалося, говорили ми з власником.
Ну, ну.